Каліпсо ловить трошки сонечко, а Касіопея наїлася м'яса і тепер відпочиває. Оказується, Касіопея більше любить м'ясо. З тих пір, як ми їй даємо м'ясо, вона добріша стала. А це мадама більше травоядна, да? М? Каліпсо. М? Ти моя кукля. Ти моя кукляха. Да? Ну, хочу показати, що в мене залишилось на веранді. Ідею про це відео мені е, подала Іра Orchid U A. Ми, я сьогодні її відео дивилася, там е, ми за одну орхідейку балакали, потім вона шорт зробила. От Ірину хочу сьогодні <laughs> показати, е, може ви е, десь приблизно знатимете, в якій стороні шукати вашу орхідейку. А зараз хочу показати отак потихеньку балуюсь з другим орхідаріум, це тераріум. Сьогодні прийшли дуйки. Дуйки я заказала отакі, ну, гнучки. І ну, це старі лампи, це не вони будуть, а ледовські поки що, о, злякали. Стукнули дверима внизу і злякали. А, ну, поки що якби включили, щоб <laughs> погратись. Так, ось тут так хоєчки висять, починають прокидатися. І е, в шортові подивитись, я вам казала, що я винесла е, цимбідіуми на літню кухню, бо в нас ще днів десять буде дуже прохолода. І ось так бідненько тепер, ну як бідненько, можна ходити. Виглядає моя веранда. І хочу трошки показати орхідейки, які залишились на веранді, які також деякі з них підуть на вулицю. Так, ось перша, тут така поличка над е, отопленням, над батареєю. Ось тут у мене це онцидіум із е, з цієї теплиці із Швейцарії в тому році. Ось там, бачите, прокинувся ще один е, ростик. І тут ось молоденьку бульбочку наїла. Ну, а це старі бульби. Квітнув він, він з, з оцієї квітнув. Ось тут є квітоносик. Що я показую? Тут квітоносик. Так що пробуджується. Також тут я поставила, напоїла мої новенькі хоєчки. Тут отак от висять вандочки. О, так, ще одна хоя. Це з того року. Тут у мене ось такий росоглосум. Маленький, мій менший. І я тут бачила, в нього пішов зростик. Бачите?
Е, пішов зростик, пробуджується. Ну, цей росоглосум, що цікаво, він завжди отако дуже е, морщить бульби. Як тільки він відквітнув, він дуже морщить бульби. Але е, за літо наїдає таку товстенну, починає квітнути, і поки він гонить квітонос і квітне, то так і е, він сплющується, як би я його не поливала. Оці чорні плями, е, з такими я їх і купувала в теплиці, вони далі не йдуть. Так, ось тут в мене краса, бачите, вже які бутончики. Це моя орхоподруга Люда мені дала три таких в тому році відростки кактусів, які квітнуть гарно. І ось один таки вирішив вже мене порадувати. По ідеї, буде, мабуть, біленький. Так, тут один цимбідіум залишився, треба його відправити. А ось я хочу показати перше сонечко. І зразу пішли отакі плямчики. Так що поки що спостерігаю на сонечкові. Так, ось тут. Е- з ванількою я ще не придумала, бо я хочу придумати її так поставити, щоб вона плелася, і щоб і влітку, і взимку вона в одному місці була, щоб з нею не носитися. Так що поки що тут стоїть, думаємо. Тут в мене поливаються ось лікаста. Там лікаста, ось такий, така квітка, я не знаю, як вона називається. Тут пару анцидіумів. А там у мене максилярія поливається. Так, а оце, це, мабуть, буде е, віддільне відео про неї. Бачите, руку <clears throat> і в мене буває. Хотіла сфотографувати, поправити оцю квіточку, яка трошки була, е, ну, заблудилася, і поправила, називається. Лежить тут. Так, це тут в мене котлея. Ну, про неї я розкажу. Єдине, от хочу показати, в мене там, мабуть, квітнуть буде. Залишила декілька цимбідіумів, які тільки заквітають або будуть заквітати. Оцей вогель, думаю, не буду його більше стресувати, скільки, скільки треба. Він ось квітне. Ось тут е, такий невеличкий е, квітоносик жду. І ось цей ось заквітає, такий красунчик. Так що їх я залишила. Тут у мене стоїть, я її пересаджувала восени, отака максилярія. Квітла в тому році, цього року не захотіла квітнути, ну, дала вже нові зрости.
Тут, ось тут дала нові зрости. Так, оця потихеньку, тут потихеньку е, фаленопсиси появляються, бо це я її повністю запружу фаленопсисами. І ось тут ще одна її така е, близнючка е, етажерка, і ось тут вона стане, і в мене тут будуть фаленопсиси, потихеньку їх виношу. Так, хто у мене тут? Е, Монза, недобита, недобитий бомонд, слава Богу, в неї там ще другий квітонос є. Оці дві мої е, красуні останні, там мільтонія. Тут винесла оці білявки, тут у мене бріон розпускається, і ось такий у мене також є бомонд такий акварельний. Так, ось що ми пересаджували недавно. Кому буде цікаво, можете подивитися пересадку. Ще поки що нічого не бачу. Але, бачите, він трошки спотів, так що йому все добре. Так, тут у мене чогось почав пропадати. Треба його трошки почистити. Це пропиталом, хоча кожного року квітнув, але я його восени його пересадила, хоча в нього гарні. Він в мене злетів, вітер був і злетів з полиці на вулиці, і я його пересадила, і йому не сподобалося. Так ми пере... перекочували зиму. Так, ось тут у мене оця краса, гоне тут, бачите, який зростик. Сказати, хто це, я не можу, тому що, бачите, де? Якась катлея на... Так, зараз попробую витягнути. Якась катлея, треба її полити. Бачите, горшочки такі. Вона дуже гарно квітла е, влітку, а потім дала мені оцей другий квітонос, оцей квітнув. Оця. А оце дала квітонос, і я її побоялася і дуже рано занесла е, з вулиці восени, і вона зразу засушила. Так, тут беріода стоїть, доквітає. Так, чарівно пахне, от з беріодою ми домовилися. Так, тут поличка моя стара, стара, здорова, здорова хоєчка. Бачите, нові листики пішли, і тут багато потихеньку прокидається, там є квітоносики. Потихеньку починає набухати. Так, оце в мене донька полюбляє отакі ці, треба його пересадити, бо він вже падає. Так, ось цю красу не знаю, може хто знає, мені вона сподобалася, я в тому році купувала в Іспанії. Вона була з оцими сукулентами і з, з кактусами. Це також кактус моєї доньки. І я не знаю, хто вона, хоча вона така м'якенька, але листиками вона мені на орхідею, особливо дикі орхідеї, що скоро заквітнуть, вона мені напоминає. Нічого не квітла, я її пересадила, дала багато там нових зростів. В общем, подивимося. Так само і цього треба сукулента трошки е, почистити. Так, ось сюди поставила мамульку з чотирма діточками. Тут у мене епідендрум. Ось так потихеньку квітне і там заквітає. Ну, тут мої внизу мої такі драцена і е, забула, скажете мені, ну, е, як грошове дерево на нього кажуть. І сюди ж поставила нашого свіже пересадженого ангрекума. Знайшла його бірочку. Ось така поличка в мене тут висить. Так, тут дівчата ось так висять. Різні вандочки на цих, на блоках і так. Корзинки. Тут у мене відходить е, не ванда, як його, здоровий, забула. Господи, забула, забула. Ну, вандова теж. А ось тут е, теж не винесла, дивіться, яка гілочка. Зараз покажу, щоб її краще було видно. Також не, не трогала і висить оце ампельний такий е, квітоносик у моєї Аніші. Так, тут е, епідендрум паркінсоніанум, отакий вже великий. А купувала з двома такими манюнькими листочками. І ось за три роки так виріс, але квітнути ще я не бачила, щоб він квітнув. І ось моя, моя е, целагіна крістата. Отака здорова. Ось тут оце єдине може буде квітонос, тому що е, він якось стартонув, а нових квітон... І отут ось що щось таке. Оце перше. А так, щоб вона давала ще зрости, ще й прохладненько. Але, бачите, налита, в принципі, не знаю. Може, може, може. Побачу, як вона квітне. Так, тут ще одна вандочка. Так, тут також потихеньку заповняються е, різними різними орхідейками. Це у мене стеліс. Я його також хочу поставити, е, винесла з хати, йому вже жаркувато в моєму тому е, цьому орхідаріумі, хочу поставити в той. Отут посадила, <laughs> полила, отак положила нові, новиночки, бо хочу їх пересадити, але полила, полила. Тут в мене, е, так, що це таке? А, то, нічого, тут відходять мої е, пафіпедіуми. І ось Ірину виставила спеціально. Ось ця дуже схожа на вашу. Ось такий онцидіум. У нього такі широченькі, гарні квіточки. І ось дивіться, якщо подивитися, отак похоже на лікасту, те, що мене е, збило з толку. І ось о, Наїдає бульби, і тут, бачите, наїдає такі продовгувасті, а тоді вони ну, наливаються. Ну, ця бульба по осені, ну, не проквітла, не схотіла квітнути, а ось дала новий квітон, о, нову псевдобульбу. То от, що я кажу, дуже похоже на онцидіум. Так, тут у мене оця лікасточка. Ну, вона зовсім не вибаглива, квітне, зараз трошки на, натягне бульбу і влітку вона буде квітнути. Так, тут у мене також е, це зігопеталум, ну він теж такий чахлик невмирущий, ніяк, ні туди, ні сюди. Це мій е, пафіпедіум, що квітнув взимку. Тут у мене анголуа, її також треба пересадити. Там в неї новий зростик уже. Е, тут дві діточки ангрекума. І тут у мене маздиваліки. От маздивалі ніяк, ніяк я з ними не домовлюсь. Так, тут у мене така поличка усього по чуть-чуть. Оце, як? Як він називається, забула. Е, а-а-а-а, той, що там відходить та, також на блоці. В общем, дівчата, напишіть мені, бо вилетіло з голови вже. Треба, треба таблетки від пам'яті, для пам'яті пити. Так, тут ось ця красуня. Жовтеньке так і квітне, ще не прокинулась. Тут ще одна лікасточка без назви, тому що деякі я купувала на самих виставках і там не, не було. Так, тут ось така, отакий гібридик. Квітнув, там просипається також. Так, тут відходить горгона. Два роки по тому вона майже здохла в мене, але бачу, йде, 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 слава Богу, відходить. Ось ця красуня. Пішов новий зростик. І ось квітоносик ще зелененький, то держу. Так, ось це е, гібрид якоїсь катлеї, також тут зараз е, напувається. Біленькою такою квітла, ось вона квітла і е, зростить новий ростик. Так, тут е, катлея форбезі. То ми ростимо, то ми якось здихаємо, не знаю. Ще одна лікаста, і ось дивіться, ось таке чудо мені зробила. Треба було відсадити, ну хай вже росте і тут відходить. Так, тут хто в мене? Ще стану з цієї, з цього, з цієї сторони. Упс. Трихопілія. Також дає вже нові зрости. Так, тут маздивалія.
Максилярія, не маздивалія, а максилярія така. Джустіна. Відходить також. І ось також ще одна, мабуть, я отак її зроблю. Ще одна. Ось такий також онцидіум оранжевий. Також, бачите, якось він йде так високо-високо. Ну, тут не треба дивитися, що написано на горшочку, бо то зовсім з другої орхідейки. Також така. Ой, там воно то вже оці два е, від люди е, кактуси. Там винесла оцю розовеньку, е, також лікасточка там воно зростає. Е, тут також онцидіумні прокидаються, зараз покажу, вже такий зростик. Е, там катлейка також прокидається. Оце, то, що я купувала, ось так він називається. Такий пожмаканий маленький ростичок був, як ми розпаковували, і вже ось такий він. Ну, теж якось ступеньками зростає. Так, тут у мене також така лікаста. Ой, прокинулася також. Так, пішли з цієї сторони. Оце онцидіум Твінклі. Все ж таки, якось ми, Марина Теліш показувала свого пра-, пращура всіх онцидіум Твінклі. Якщо подивитись, дивіться, на, на, там такі кругленькі бульби налиті були. Ось в мене вони налиті онцидіумом, але все одно вони плоскуваті. У них все одно, якби вони не наливалися, вони плоскуваті будуть ці. Не такі круглі. От у онцидіума, чим вони, можна їх зразу вичислити, бо в них такі плоскуваті, хоч бульбочки такі, не, не круглі, не як м'ячики. Так, ще одна. Так, тут я показувала. Фу, ну не спомню і все. Його також треба пересадити. Так, тут у мене отака мілтонія, вона взагалі дуже довго квітне, дуже гарна. І ось дала два прирости. І отам десь, по-моєму, маленький бачила. Ага, ось три. Три прирости. То надію, що буде квітнути довго. Так, хто тут у мене? Ось така лікаста також прокидається. Так, ось ця красуня за рік видала ось таке. Ну, я її купувала маленькою. Ну, така бульбочка гарненька. Так, хто в мене тут? І ще ось ще одна така ванда, вона вже квітла, жовтенька, ми вже її бачили. Так, ну так швиденько такий обзорчик. Ось так веранда виглядає на даний момент. І десь днів через десять всі-всі оці орхідейки підуть вони на вулицю. Так що вона зовсім буде пуста-пуста.
А, ось такий огляд. І ось так воно виглядає. Буду, як уже облаштую, тоді і вам зроблю відео. Ну, а будемо заканчувати опять на оцій красі, яка плаває, да? Каліпсо, кажи всім пока-пока. Слава Україні!